Ну що, мої Fortgeschrittene, B zwei und C eins. Працюю над покращенням курсів е, рівню B два, C один. Е, звісно, роблю певні висновки, що дуже мало людей вміють працювати. З власного досвіду скажу, що на B два і C один рівні, на хвилиночку, це є курси такі академічні, ось підручники, вони є надзвичайно потужними. І для того, щоб їх опрацювати за шістнадцять тижнів плюс з підготовкою до екзамену, потрібно щодня працювати. З однієї сторони, я дуже тішуся, що в мене є приклади людей, які а, за рекордний час проходили зі мною рівні і B два, і C один, і здавали іспити, Goethe-сертифікат. Це для мене вау, супер. Ем, але з іншої сторони, десь засмучена в тому, що не всі це роблять, а роблять через те, що не викладаються по повній. І коли я говорю, що ми, допустимо, один модуль беремо за один день, і це справді багато роботи, тобто і в Kursbuch, і в Arbeitsbuch є достатньо завдань на закріплення, там треба дуже багато і аудіо записувати, і тексту, то не всі справляються. Тому на рівнях B два und C eins я реально запрошую тих людей, які знають, як добиватися результату, які вміють працювати. Тому що ви самі розумієте, що ваш успіх на п'ятдесят відсотків залежить від мене або від вчителя, який буде вести курс, і на п'ятдесят відсотків від вас. Немає роботи, не буде результату. Ви маєте прекрасно розуміти, що від години і більше часу ви маєте присвячувати вивченню німецької мови в день. І тоді за шістнадцять тижнів, звісно, якщо у вас непоганий був попередній рівень, ви зможете не просто здати цей екзамен, щоб отримати сертифікат або так званий мовний диплом, але й на практиці володіти навичками говоріння, письма, аудіювання і читання. Успіхів вам!